Сьогодні ми смакуємо маринованим хеком. Маю три рибини, гарненько почистила і нарізаю ось такими неширокими шматочками. Трішки посолила, поперчила і починаю обсмажувати на гарячій сковорідці. Кожен шматочок попередньо обкачую в борошні. На кожній стороні обсмажуємо до рум'яної скоринки і доводимо до готовності. А поки смажиться наша рибка, готуємо подушку із цибульки, нарізаючи, в мене велика цибулина, я чверть кільцями ріжу, якщо менша цибулина, ріжемо півкільцями. І в окремій посудині готуємо соус. У мене домашній томатний соус, ви можете взяти соус сацебелі. Додаємо сюди 100 г цукру, 100 мл олії і 100 мл яблучного оцту, по чайній ложці солі та сушеного часнику і трішки приправи для риби. Гарненько все це вимішуємо і цим соусом тепер будемо заправляти нашу рибу. У велику миску спочатку кладемо цибулю, на неї викладаємо шар нашої смаженої риби і поливаємо зробленим соусом. Тоді знову все повторюємо: цибуля, риба і поверху соус. На кінець викладаємо залишки цибулі, залишки соусу і все накриваємо кришкою і ставимо в холодне місце на годиночок 8, можна на цілу ніч. І коли ці всі смаки між собою переплетуться, можна смакувати. А смачно на всі 100%, я запевняю. І вам смачного!